Останні вихідні серпня готують справжній виклик спекою. Суботній день розкриється під палаючим сонцем, яке охопить майже всю країну. Подивимось, де спека буде найінтенсивнішою. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим і безхмарним. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без жодної хмаринки. У Чернігівській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується безхмарне небо протягом усього дня. На Сумщині температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується кристально чисте небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти двох градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним протягом дня. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Очікується найприємніша температура у всій країні – ясний та сонячний день без хмар. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується спекотна та ясна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, найспекотніше в Україні. Вночі буде плюс двадцять два градуси. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На Кримському півострові температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде абсолютно безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять три градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується майже безхмарна погода протягом дня. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо буде кристально чистим без жодної хмаринки. Не забувайте, друзі, підписуватись на наш канал, ставити лайки та ділитися прогнозом із близькими. Так ви завжди будете в курсі змін погоди, а нам це допомагає розвиватися для вас. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується абсолютно ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Рівненській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Волинській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Прогнозується ясна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно чиста погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде відсутня повністю. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс двадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується безхмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода протягом дня.
У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується безхмарна спекотна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, опадів не очікується. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України, справжній літній день перед початком вересня. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе. До зустрічі вже завтра.